Вітаю, друзі! п'ятнадцяте червня. Кілька днів наш баштанчик знаходився під укриттям. Зараз дванадцята година. Приїхав перевірити, як воно себе почуває, і розкрити, бо обіцяють потепління. На дворі зараз двадцять п'ять і сім. Ну, на сонечку буде двадцять шість градусів. Поміряємо, друзі, що в нас робиться під укриттям. От, встромляємо сюди термометр і зачекаємо хвильку. Мене тут питали, для чого всі ці заморочки. Вон навіть в Білорусі кавуни ростуть у відкритому ґрунті. Друзі, розкажу, для чого заморочка. Заморочка для того, щоб перевірити, чи можливо вирощувати нормальні врожаї кавуна, а не по одному кавунчику на кущ і так чисто для себе. Це, друзі, такі заморочки. Так, під спанбондом тридцять градусів. Не критично, але будемо відкривати. Уже сьогодні вночі обіцяють порядка п'ятнадцяти градусів. Отже, наші кавуни і дині, думаю, це переживуть. Зараз відкрию і покажу, що в нас тут твориться. Друзі, ось такий вигляд має баштанчик після зняття спанбонду. Як ми бачимо, кавуни себе почувають досить нормально. Навіть трошки поросли, але зовсім трішки. Ця холоднеча і перепади температур серйозно дали їм прикурити. Диньки теж почувають себе більш-менш нормально, але ось є ось такий некроз. Ну, думаю, це від контакту із спанбондом. Хоча треба буде перевірити, можливо, це вже якась і болячка чіпляється. Кавунчики цвітуть повним ходом. Але що хотів би зауважити, друзі, Перший цвіт з зав'язю, який був ось тут у мене на сорті Golden Grace, він відвалився, тому що не було чоловічих квіточок і він не запилився просто. Зараз його немає, цвіте все по-новому. Ось такі справи. Огірочки, огірочки під спанбондом нормально, більш-менш. Кабачки. Уже, друзі, можна сказати, перший врожай ось такий є. Так що, друзі, ось така ситуація. Ось тут, де був накритий, трошки більший кабачок, але різниця невелика. Друзі, ось такі справи. Ну, подивимося, що буде далі. На цьому всім дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!